Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого отця нашого Юрія, єпископа Митилинського. Багатство, славу, почесть – усе це покинув святий Юрій і посвятився цілковито служінню Господу. За часів імператора Лева Ісавра він став єпископом Митилини на острові Лезвії. Тут він засяяв усіма чеснотами і святістю життя, а Бог дав йому ласку оздоровляти хворих і проганяти злих духів. Коли ж настали часи переслідувань християн за іконоборства Лева Вірменина, Митилинську церкву увірвався вепер і вискочив на горнішнє сідалище. Це був знак, що для Святої Церкви приходять тяжкі часи. І вони прийшли. Святого Юрія разом з іншими християнами кинули до в'язниці, а потім заслали до Херсону. Тут, у святій святості, молитвах та постах, сильний вірою, багатий надією і повний Божої любові, він помер у 816 році. На його місце єпископ Митилини поставили єретика, що як скверний вепер плюгавив Христове стадо. Гріб святого Юрія Господь Бог прославив багатьма чудами. З Богом!